Дай боже молоді, це нова серійка по виживанню фермера в Майнкрафті. В цій серії ми не просто будемо збирати та продавати наші вирощені овочі та ягоди, а будемо робити нашу власну нову продукцію. Но про то чуть пізніше, зараз побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Погнали! До речі, дивіться, яку я курточку викупив, дивіться, які говнодави. <laughs> Просто такі шузи моцні і штанішки. З'їздив я, коротше, в місто, в магазинчик, закупився, потратив на оту от всю комплектацію щось 2000 гривень. До речі, по міркам міста і по міркам того, що зимні речі, такі, причому непогані, доволі непогано. Можна було навіть більше потратити. Зараз, що я пропоную? Зараз я пропоную... Ой. Та йо-моє. Зараз я пропоную зібрати всі овочі, ягоди, все, що у нас тут росте, і збігати в місто, но не до скупщика, а трошки по іншим справам. В принципі, я думаю, по пробіжці по назві ви вже так знаєте, но почнемо ми з чого? Давайте почнемо з правого боку, бо тут хіба дві культури росте, полуниця і помідорки. Перше полуницю, потім помідорки, в принципі, все логічно і понятно. Все полуницю зібрав, ну і, в принципі, тут небагато було, но 3 стак рівно. 3 стака рівно назбиралось. То дуже добре. Зразу сюди поскладаю і зразу приступаємо до помідорків, що тягнути. Коротше, трошечки мене по телефону відволікли, я за той час позбирав ще 40 полуниць і назбирав 5 стаків помідорів, ну і 6 штук таке. В принципі, доволі непогано. Приступаємо тепер до капусти. Шпау, все, капусту всю зібрав. І знову купа полуниць повиростала, і полуниці ми зберемо, бо полуниці нам нині пригодяться тільки так. Пам-пам-пам, все сюди. І все тепер в скриньку складаємо. Ну, звісно, капусти небагато вийшло, хіба 3 стака. Ну, теж нормально, теж піде. Чорниці і малини відокремлювати не буду, зразу все зберу. Та й все. Ягоди одним махом я зібрав. Вийшло у нас 1,5 стаку чорниць майже і стак тої, як воно називається, малини. О, маловато, маловато. Ну, що поробиш. Надіюсь, огірки мене порадують. Ого, огірочки прям порадували, огірочків прям багато. Огірочків, ну, 4 стака, трохи менше, ніж помідорів, але помідори я поки говорив по телефону, збрав, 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 збрав. Тому ладно. Ні, ну, в принципі, так теж нормально збирали, ще можна чуть-чуть полуниці підзбирати, лишнім не буде, отак, пам-пам, позбираю, ну і помідорів теж. Не знаю, чи з помідорів щось будемо робити нині, чи не будемо, но, в принципі, щось придумати теж можна буде. Я не встигаю їх збирати, я тільки збираю, зразу нові виростають. Ладно, все, фіг з ними. Ще полуницю дозбираю по дорозі, і все, можна буде що? Можна буде бігти в село, в центр села. Перше того ось цього далі доскладаю. Ні, в принципі, полуницю так нормально вийшло. Перенесу полуницю всю сюди.
Ну, звісно, все сюди перенести не вдасться. До речі, капусту можна піти продати, і огірки можна піти продати, тому що то, що я хочу зробити, з того не вийде. От з ягод і з помідорів файно вийде. Коротше, все поставлю в холодильник, що влізе. Не все, звісно, тут влізає. В морозилку теж багато чого не влізе. Ну, тоді от сюди от зверху покладу і так тут зараз буду забирати. У нас тут хіба огірки і капуста лишається, тому я її зараз продам. Пум, скупщик Петя, здорово, я до тебе тут з поставочкою прийшов. Давай перше капусту продам, її менше. Перше капусту продам, здоров. Ого, а капуста підупала. А, так все підупало. Ого, капець. Ну ладно. В принципі, дві попередні серії ціни не падали. По нормальній ціні продавав, тому жалітися нема чого. І тепер огірки теж сюди, пам-пам. І огірочки продаю. Нині така скудна поставочка, мені трошечка овочі і ягоди треба. Наступного разу привезу офігенську поставочку, багато чого. І, до речі, не тільки овочі і ягоди, а ще дещо. Ну, коротше, наступного разу все сам побачиш, все, давай, goodbye, не хворай. Тепер відправляємось до Людки в магазин. Люда, добрий день, добрий вечір, добра ніч. Що в тебе є то, що я просив? А? Ага, є. Тут є дофіга всього. Дошка для нарізання разом з ножичком. Ідеально, 120 гривень. Ну, звісно, ціни, ну, в принципі, доволі, доволі адекватні, доволі нормальні. Зразу, ну, в будь-якому випадку то нам треба, тому купляємо дошку для нарізання, купляємо баняк, купляємо пательню. То щось теж по типу пательні теж пригодиться. Миска, щоб мішати всяке, то от теж треба, оскільки в нас в хаті навіть тарілок нема. Тому пригодиться. Ще якийсь казан качан кавун для мішання, ще якась міксерочна хрень. І соковижималка. Самий основний інгредієнт нашого дня. Ото дійсно, що нам нині буде треба. Ну і в принципі, думаю, з тим теж щось розберемось, щось теж з того придумаємо. Ну і в принципі все, більше мені нічого від тебе не треба. Все, дякую і давай goodbye, не хворай. Ой, так, все, що треба, я поклав сюди. Тепер беремо прицеп і ще хочу відправитись по селу до одного ще нового тіпочка, до одного дідуганчика. Я вже до нього якось раз забігав, а на відео з того не попало. Так, от я лишаю тут, і дід Степан! Доброго здоровочка. Коротше, Степан у нас займається скотством, <laughs> в прямому сенсі. Продає всякий скот. От є хрюндель, є бебешка. <laughs> О, бебешка навіть говорити вміє. Ще по-англійськи, ніхрена собі, яка бебешка. Імпортна, імпортна бебешка. Курка є і є корова. В нього якраз можна купити курку, півня і то ще якийсь хер. Вот якраз можна купити свиньку, американську свинку. І можна купити корову і бика.
А вівцю ні? Ну, ні, так ні. Може, потім завезе. Ну і для курок можна купити спеціальне того, я забув, як воно називається. Коротше, сіно, аби вони туди неслись, аби вони туди несли свої яйця. І корито для, в принципі, для всіх, для води, там, для води, для їди, для всього, що треба. І форма для сира. Ну то вже коли в нас буде корова, то вже тоді можна буде купляти форму для сира і робити свій власний сирочок. То дуже прикольно, но, ну, звісно, діда Степана тут <laughs> вони стоять під дощом, під дощом, під снігом, но то не живі. То експонати такі пластмасові, там, ну, анімовані, то все нормально. Но в нас вони стояти не можуть, бо тому що ми купимо реальних, то пластмасові експонати, то навіть то не дивись. А нам треба купити нормальних, і вони просто на холоді замерзнуть. І все, і звіздець, кабздець, трендець буде. Тому нам треба буде зробити амбар або якийсь загон. Ні, навіть загон з навісом буде все рівно їм холодно, тому треба зробити повноцінний амбар. Тому якраз зараз я біжу до нашого голови села. Він має знати якихось людей по будівництву. Зараз до нього забіжу. Голова села, дай Боже, дай Боже. Коротше, може, знаєш якусь там компанію по будівництву, щоб мені збудували хорошенький амбар. Но грошей в мене не прям багато. Середній якийсь, може, малесенький амбар. Амбарчик, може. Що було так, дешево, ну і нормально.
Здоров, знаю одну таку компанію. Вони, в принципі, роблять недорого і доволі швидко. Якщо треба, можу їм дати твої контакти, вони з тобою зв'яжуться, коли будуть вільні.
О, якщо ще не задорого, то взагалі чітко. Коротше, на тобі мій номер телефону, нехай вони мені подзвонять, я їм скажу, куди під'їхати, що до чого. Ну і в принципі все, більше від тебе нічого не треба. Давай, goodbye, не хорай. Все. Пам, пам, відкриваємо. Все, на днях має подзвонити будівельна компанія, напевне, то буде поза серією. Я з ними там договорюся, туди-сюди. Все як має бути, все буде елегантсько. І вже до наступної серії нам вже побудують амбарчик. А зараз відправляємось назад до хати, будемо робити всякі коктейлі, соки. Ну ладно, до коктейлів ми ще не доросли, хоча б сок якийсь зробити. Свіжовижатий, фірменний, без ГМО, без тої всякої срані. Так, де би то все положити? Все сюди, все отак от я положу. Лишній огірок, капусту сюди. Беремо полуницю, ну і ягоди теж візьму. Нехай будуть. І помідори я звідси переложу сюди. Хоча помідори можуть і без холодильника стояти. Ну ладно, хай стоять в холодильнику. І тепер беремо соковижималку. А як то вижимається, хто знає? Пам, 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 ні? Пам, пам. О! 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 Зразу в бутилці, нічого собі. Так, ну давай зразу отак от, пам-пам. Так.
ти, та ти шо, ля. Просто імбулечка. Ай, та ти шо. А до речі, якщо зробити мікс якийсь. А, мікс не підходить. В принципі, полуницю ми ще зберемо без проблем, тому на все отак от. Майже 2,5 стака полуничного соку. Та ти шо, імба. А тепер. Отак от якось по половині. Тепер робимо чорничний сік. Ой, треба було так от шифтом. На все, оп. 51 штука чорничного. Ну і 33 штуки малинового соку. В принципі, теж непогано. Та навіть не то, що непогано, дуже добре. А з капусти вийде? <laughs> Інтересно просто, чи з капусти вийде. Ні, з капусти не виходить. А ну, з помідорів має вийти. З помідорів має вийти. Ні, не виходить. А, кетчуп! Кетчуп виходить. Кетчуп то теж дуже добра штука. А з огірків? А з огірків нічого не виходить. Та, як я і казав, все, огірки назад. А з помідорів тоді зробимо до хрена кетчупу. Натуральний кетчуп, отакий от. Пам. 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 Зараз. А кетчуп не можна поставити в холодильник чогось. Уявимо собі, що він в холодильнику. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стаків. 8 стаків кетчупу і 20. Ну, звісно, кетчуп <laughs> в стаках рахувати прям саме то, но в літрах тут, я думаю, до хрена вийде. Ми тепер, коротше, кетчупні магнати, ну і так, трошечки соку робимо теж. До речі, так кетчупу у нас просто до хрена буде виходити, бо його тратиться на один кетчуп, один помідор тратиться. А на один сок тратиться аж два тих. Бо чого? Дві ягоди. І тим більше помідорів у нас більше, ніж ягод. І тратиться його менше. Ми все, ми на кетчупі просто піднімемось тільки так. Коротше, щось придумаємо, но поки що на тому все. Будемо чекати наступної серії. Я буду чекати, поки мені подзвонять робітники. І вже на наступній серії, напевно, купимо курей. Ще будуть у нас свіжі яйця, які теж можна продавати. Не знаю, що з них, звісно, можна зробити. Таке на продаж. Торт. Торт можна, в принципі. Ну а зараз будемо завершати. Дуже дякую, що додивилися відосик до кінця. Оцініть його лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відосик або стрімчик. Ну і добре, не буду довго затягувати. До нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.